Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські офіційні джерела повідомляють про знищення ще однієї бази окупантів. Цього разу у Новій Каховці на окупованій території Херсонщини. Це досить важливо, тому що після того, як українські збройні сили знищили цілу низку мостів через Дніпро, Нова Каховка стала для російських окупантів важливим логістичним хабом і для збільшення кількості військових арсеналів і самих військовослужбовців, і для підготовки можливих дій щодо протистояння ймовірній українській контратаці по звільненню Херсонської області від росіян. На тлі інших важливих дій української армії, пов'язаних із знищенням військових арсеналів окупантів та російських військовослужбовців, а нагадаю, що тільки за останні дні ми дізналися про таке знищення на території Автономної Республіки Крим. Мова йде і про аеродроми, і про військові склади. Звичайно ж, створюються досить серйозні шанси для української армії для того, щоб задуматися про такі контратаки. А між тим у російського командування, я хочу нагадати, були зовсім інші плани, які вони і не приховували. Адже апетити Володимира Путіна зовсім не обмежуються Херсонською областю України. Росіяни хотіли б вийти на Миколаївську область, згодом на Одещину, окупувати весь цей регіон і вийти на кордони з так званою Придністровською Молдавською Республікою. Тобто з тими регіонами Молдови, які з початку дев'яностих років знаходяться під фактичною окупацією росіян. А такий вихід на кордони із Придністров'ям, звичайно ж, створює серйозні загрози для державності самої Республіки Молдова. І в цьому, звісно, і є стратегічний план російського президента Володимира Путіна, який хотів би, щоб його армія вийшла на кордони із країнами-членами НАТО – Румунією, Польщею, Угорщиною, Словаччиною. А для цього потрібно поставити під сумнів саму державність України і, звичайно ж, державність Республіки Молдова. Володимир Путін може бути впевнений, що ключ до такого знищення української державності пов'язаний саме з окупацією південних регіонів. І тут мова йде не тільки про територію. Тут мова йде про порти, насамперед про порти. Зараз ми всі уважно стежимо за тим, як розвиваються події навколо зернової угоди, яка була окремо підписана представниками України і Російської Федерації з керівниками Туреччини і також генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Однак вивезення зерна з українських портів – це насамперед міжнародна угода, на яку погодилася Москва. А от щодо вивезення інших українських вантажів з наших портів і завезення якихось західних вантажів, вантажів з інших країн світу до українських портів, цього ж немає. А від того, як працюють українські порти, звичайно ж, залежить виживання української економіки. Принаймні в тих масштабах, до яких ми звикли до нападу Володимира Путіна двадцять четвертого лютого. А це означає, що Південь став і для Росії, і для України найважливішим регіоном з точки зору подальших дій щодо виживання і посилення української державності. Це з точки зору українських інтересів і знищення цієї державності, це з точки зору інтересів Російської Федерації. Тому є таким важливим залишення росіянами півдня нашої країни. Тому є таким важливим, щоб українські війська змогли деокупувати Херсонську область і не дати росіянам можливості провести фейковий референдум на території цього українського регіону по приєднанню до Російської Федерації. Адже такі плани також є. Нагадаю, що у Херсонській області нещодавно побував перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який відповідає за внутрішній порядок денний у оточенні Володимира Путіна. І він чітко сказав представникам окупаційної влади Херсонщини, що Росія прийшла сюди назавжди, і вони мають готуватися до референдуму щодо приєднання до Російської Федерації. Ми розуміємо, що така анексія Херсонщини також створює не просто серйозні територіальні проблеми для України, але й серйозні логістичні та економічні проблеми. Разом із цим, ця анексія Херсонщини потрібна Володимиру Путіну, тому що без дніпровської води, ключ від якої, звичайно ж, також пов'язаний з окупацією Херсонської області, неможливо економічне виживання окупованого росіянами Криму. І, як бачимо, що тут інтереси Росії і України буквально знаходяться на вістрі боротьби. Саме тому таким важливим є знищення російських арсеналів у Новій Каховці. Саме тому таким важливим є знищення російських арсеналів у Криму. Чим менше у росіян буде зброї і солдат на цьому важливому для виживання української держави напрямку, тим більше буде шансів на деокупацію цих життєво важливих для української державності регіонів. Ну і, звичайно ж, вселяє велике сподівання те, що сьогодні сказав міністр оборони України Олексій Резніков, який підкреслив у інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки», що західні союзники не обмежували нашу країну щодо обстрілу з новітньої західної зброї, високоточної зброї території, окупованих Російською Федерацією. Тобто мова йде про те, що українські війська не можуть задіяти цю зброю проти міжнародно визнаної території Росії, умовно кажучи, Білгородської чи Курської області. Однак, з точки зору міжнародного права, Автономна Республіка Крим, Донецька область, Луганська область, тим більше території окуповані після двадцять четвертого лютого, Херсонська і Запорізька область, частина Харківської області, це все території України. І кожна російська ціль на цій території – це легітимна ціль не просто для українських збройних сил, але й для західної високоточної зброї. Таким чином можна використовувати цю зброю і у Криму, можна використовувати цю зброю проти російських окупантів, які знаходяться на українському Донбасі, можна використовувати цю зброю проти Чорноморського флоту Російської Федерації, в якому якраз сьогодні змінився командувач, тому що очевидно, що Володимир Путін не може дарувати адміралу Осіпову зникнення з радарів крейсеру «Москва». Ще одна величезна ганьба росіян у цій неправедній війні, розв'язаній російським диктатором проти української держави. Ну і, звичайно, всі ці дії, які ми зараз спостерігаємо, можуть бути пов'язані відразу із кількома можливостями українських збройних сил. Це, по-перше, можливості високоточної західної зброї, яка може діставати і до Херсону, і до Нової Каховки, збільшувати можливості для знищення нових і нових військових складів окупантів, знищувати самих окупантів, щоб їх було якнаймога менше на українській землі, більше в могилах, менше у лавах російських збройних сил цієї терористичної банди. І, звичайно ж, можна задіяти також спеціальні заходи спеціальних служб України для того, щоб знищувати військові склади на території Автономної Республіки Крим, для того, щоб і там знищувати російських окупантів та їхніх жалюгідних найманців, для того, щоб створити ситуацію нестабільності і хаосу на території Криму. Ми вже бачимо, що російські окупанти, які вирішили, що мають право відпочивати на українській землі, зараз драпають з Криму. Сподіваюся, що це буде відбуватися все в більших масштабів після нових і нових дій українських збройних сил проти російських окупантів на кримській території. Ну і, звичайно, Нова Каховка переконує нас в тому, що це не епізодичні дії, що це масштабна і постійна діяльність, пов'язана із необхідністю зменшити здатність окупантів до опору на окупованих ними територіях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!